Райський, і ми вболіваємо сьогодні за їхній personal best, тому, друзі, віримо, що їм сьогодні вдасться двадцять чотири вісімдесят два.
Дебют на дорослому рівні і одразу особисті рекорди. У Франції упродовж десяти днів тривав чемпіонат світу з параатлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями зору, розумового і фізичного розвитку. Україну на світовій першості представляв тридцять один параатлет.
Виконав кращий результат. Ну і ось, за якого ми вболіваємо.
Серед них і бігун із Ужгорода, шістнадцятирічний Микола Райський.
Просто зараз один з тих, за кого ми будемо вболівати.
Хлопець змагався у трьох дисциплінах – бігу на сто, двісті і чотириста метрів. І у всіх трьох забігах дійшов до фіналу, фінішувавши із
Так, наша гонка.
Поки що дуже впевнено себе почуває
особистими рекордами.
Серйозні більш учасники, більш такі старші за мене.
бразилець. Найшвидший результати.
Перший старт на чемпіонаті світу, перший, був мандраж, так трясло, таке все було. А на другий старт вже якось такий пропав мандраж, таке. Просто виходиш собі, так настроєний.
Рулі розмовляє доріжку між Копінським та Миколою Райським, другий представник української національної збірної на дистанції.
На сто та двісті метрів посів сьоме місце, а на чотириста пробіг із найкращим результатом у кар'єрі на чемпіонатах світу, фінішувавши п'ятим. Аби кваліфікуватися на найважливіші старти на дорослому рівні, Микола взяв участь у гран-прі з легкої атлетики у Дубаї.
Кращі результати сезону, але Ярослав Копінський зміг їх перебігти і тримати.
Там він виконав усі нормативи і підтвердив нозологію, отримавши квиток на важливі світові старти.
Тихенько, тихенько, але вже чотирнадцять нагород. Так, потрошку збираємо, збираємо.
Він отримав клас Т тридцять сім, це захворюванням одностороннє або ліва сторона ручка-ножка, або права сторона ручка. І він на це отак попав. В Дубаї він отримав е, дві нагороди. На сто метрів він був третім і на двісті метрів був третім. На чотириста метрів він був четвертим. Це для нього як і наука, і початок. Це дуже сильно, <laughs> щоб виступити у таких шістнадцять років серед старших, сильних спортсменів з усього світу. І оцей шлях ми проходили разом. Не пропускав тренування, серйозно ставився. В цьому плані від нього ще треба повчитися.
За підсумками чемпіонату світу Микола Райський виконав розряд на звання майстер спорту України міжнародного класу. Загалом же хлопець займається легкою атлетикою із одинадцяти років. Тренується щоденно й наполегливо, адже має амбітні цілі.
Я займаюся вже п'ятий рік, друзі з ким побігати, тренування такі веселі можуть бути. Думаю, розрахувати сили на дистанцію, як вибігати, де як, швидкість. Хотів би досягти, попасти на Паралімпійські ігри, зайняти якесь призове місце там.
І чемпіонат світу є найважливішим етапом у здобутті ліцензії на Паралімпіаду дві тисячі двадцять чотири у Парижі. У спортсмена та його тренера нині коротка двотижнева відпустка, а за нею новий цикл підготовки до міжнародних стартів.
Увага!